Вітаємо в ефірі програма «Про справедливість». Ведучий Leonid gapeev та наш гість ефіру Вадим Харченко.
Добрий день.
Сьогодні ми почитаємо угорські народні казки з цієї книжки. Сюжет має назву «Справедливий витязь Льорінц». Чи то було, чи ні, був собі одного разу славетний король, який дуже любив свій народ. Завше відвідував він кожен куточок країни, щоб переконатися, що чи добре живуть його піддані, чи не бракує їм чого. Суворо стежив за старостами та міським начальством, щоб ті чесно судили народ. Був у короля сердечний витязь, котрого він скрізь брав із собою. Звали його витязь Льорінц. Мав він пильне око і гострий слух, а ще такий чутливий ніс, яким здалеку винюхував несправедливість. Король дуже цінував добре серце витязя, прислухався до нього і ніколи не вирушав без нього у подорож країною. Якось сталося, що король із своїм супроводом відвідав верховину, найвіддаленіший, найпотаємніший куточок Карпатських гір. Це була окраїна його королівства. Більшість правителів ніколи й зусиль не прикладали, щоб дібратися сюди. Вони не турбувалися маленькими гірськими селами та віддаленими підданими. Зчинився великий переполох, коли поширилися чутки, що король особисто відвідає цей край. Кожне село метушливо готувалося до його візиту. Старости та вельможі, перевершуючи один одного, намагалися догодити володареві. Десь на його честь убили кабана і приготували бенкет. Король же поділив м'ясо серед бідняків, хоча й було кілька бабусь, які скаржилися, що зуби зламали. Десь за житло йому могли дати лише охайну світлицю в маленькій хатині, але наступного ранку господареві, господарі, які, яке б бідняцьке ліжко йому не пропонували, завжди знаходили золото під подушкою. Володар все ретельно обдивився. У кожному селі порозмовляв з людьми. Те саме ж зробив і витязь Льорінц. В одному селі король помітив дивну побудову перед будинком судді. Ваша величносте, вона називається диба лава. Того, хто прогрішив, ми кладемо туди і б'ємо палицею. Зазвичай двадцять п'ять разів.
Я б хотів це побачити, сказав лише про себе король, але староста почув і одразу підскочив. Немає нічого простішого, ваше величносте. Не встиг король і глипнути, як староста вже наказав покласти на дибу лаву воїна і відшмагати його кілька разів. Погляньте, ваше величносте, як це просто. Вітязь Льорінц, який доти тихо спостерігав за побиттям, зараз мовив. Ваша величносте, який гріх скоїв той вояк? Король звернувся до судді. Пане судде, що зробив той вояк, що його відлупцювали? Цей нічого, ваше величносте, я лише хотів показати, як працює диба лава. Погляд короля потьмянів. Ви відшмагали невинну людину лише для того, щоб задовольнити мене? Вартові, покладіть суддю на дибу лаву. Сторожі короля не потрібно було казати двічі. Вони поклали суддю на дибу лаву, і сам витязь Льорінц додав палицею стільки, скільки не вистачало до двадцяти п'яти разів. Коли з цим покінчили, король видав наказ, і дибу лаву, як покарання, було скасовано у цілому королівстві. Невинному ж воїну щедро відплатили за його біль. Вирушив королівський стрій далі. В іншому селі перед сільською управою була встановлена лавка ганьби. Король також запитав, що це таке. Лавка ганьби, ваше величносте. Ми садимо на неї бідняків, коли вони викликають обурення у селян. Їм треба сидіти там днями, а хто проходить поблизу, той насміхається, шибає їх, щоб соромно було за свою поведінку. Чи хотіли б ви побачити, ваше величносте? У темниці саме двоє винних є. Король подав знак рукою, щоб вивели двох засуджених. Однією була бабуся, іншою – шістнадцятирічна дівчина. У чому вони провинилися? Бабця крала хмиз з графського лісу, ваше величносте. Дівчина ж плюнула графові прямо в очі. Суддя подав знак, щоб двох винних посадили на лавку ганьби. Витязь Льорінц підійшов до бабці. Мила бабусю, ви дійсно рубали дерева в лісі? Звісно, ні, синку. Я лише збирала опалі сухі гілочки, щоб приготувати їсти для моїх онуків і затопити в хатині. Однак, коли мене схопили, то й відтячко забрали. Витязь Льорінц звернувся до дівчини. А ти, сестро, чому плюнула в очі графові? Тому що, попри мою волю, він намагався обійняти та поцілувати мене.
Тут вже короля злість взяла. Отже, так справедливо розпоряджаються від мого імені? Сором та ганьба. Посадіть на лавку ганьби графа разом із старостою. Ось ми побачимо ілюстрацію, як Вітязь Льорінц спілкується із народом. Це такий якби представник влади, який намагається добиватися справедливості. Він особисто спілкується і переконується, хто що зробив, що, чого не робив, в чому кого обвинувачують. Це такий якби прообраз справедливого правосуддя на терені Європи. Ось такі угорські казки, дуже цікаво. Продовжимо. Сором та ганьба. Посадіть на лавку ганьби графа разом із старостою. Нехай сидять там доти, доки не вивчать, що таке шанобливість. Тобі ж, бабусю, я даю королівський дозвіл. Збирай стільки сухого гілля, скільки лише потрібно. Ось тобі ще торбинка з золотом. Купи за нього їжу та одяг для своїх онуків. Тобі ж, дівчино, не лише дозволяє плювати в очі будь-кому, хто попри твою волю спробує обійняти тебе, а й наказую надавати ляпасів. Всі гучно схвалювали рішення короля. Стрій вирушив далі через гори та долини, поки вони не дісталися до наступного села. Там король не лише зупинився, а й оголосив, що ще й судити буде. Якщо в когось є квестія, прохання або скарга, той може прийти до нього за справедливістю. Людей понаходило туди довжелезними чергами. Витязь Льорінц став праворуч короля і разом з ним вислуховував прохання скарги. В черзі стояв один поміщик. Коли він підійшов до короля, то зняв капелюха і побожно мовив: «Ваше величносте, тут, на околиці села, живе один пастух, який працює у мене. Нещодавно у нього померла дружина, і він залишився сам з двома дітьми, нічого немає у них у світі. Прошу, ваше величносте, дайте їм трішки грошей, нового одягу, їжі, я залюбки віднесу їм цей подарунок». Витязь Льорінц не вподобав цього заможного чоловіка та його величезну готовність допомогти, підозрілим здався. «Зачекайте, ваше величносте, я все розвідаю», – прошепотів витязь. Прошмигнув повз короля і доти шастав селом, доки не знайшов будинок пастуха на крайній вулиці. Він чемно постукав. Коли двері відчинилися, витязь здивовано побачив, що старий пастух та якась жінка саме складають харчі у велику скриню. «Дідусю, Чи не ви той пастух, який працює у заможного поміщика? Я, синку. А ця жінка хто? Моя дружина. Дружина? Хіба вона не померла? Як це померла, якщо вона тут, ще й цілком здорова, а ваші діти? Які діти? У мене немає дітей. Витязь Льорінц одразу здогадався, що поміщик збрехав. Жінка саме клала поросят у скриню, тим часом схлипувала, обливалася сльозами. Бабусю, чому ви складаєте так багато харчів? Ой, синку, нам треба віддати це королю. Королю? Саме так? Тут був поміщик, і він переказав, що король наказав віддати всі наші харчі. А ще сказав, що ми склали все це, щоб ми склали все це в скриню. А потім він прийде і віднесе її королю. Він справді так і сказав? Розлютився витязь Льорінц. Що ж, ходімо зі мною. Витязь привів пастуха та його дружину до короля і розповів те, що почув. Поміщик хотів Хотів прибрати до своїх рук не лише королівські подарунки, а й всі харчі пастуха, ще й його поросят. Король одразу наказав кинути поміщика до в'язниці за шахрайство і злодійство. Бідному ж пастухові повернули не лише його власні пожитки, а ще й дали достатньо грошей, аби він міг у достатку жити зі своєю дружиною. Незабаром король повернувся в Буду, у свою фортецю, а з ним і витязь Льорінц. Але там, серед гір, ще й сьогодні згадують, як вони допомогли бідним людям відновити справедливість. Хто не вірить, хай гуляє містами і селами. Ось така повчальна історія про <clears throat> цього витязя Льорінца. Скажи, Вадиме, як тобі сподобалася ця історія, як твої враження?
Подобалось.
Отож, ми побажаємо нашим глядачам не боятися шукати і знаходити справедливість.
Також дякуємо бібліотеці угорської спільноти за таку книжку. В рубриці «Досліджуємо життя народів світу» ми читаємо сюжети різних народів світу. Особливо цікаво різні національні етнічні групи наших співвітчизників, які проживають в Україні. Угорці дуже в великій кількості, наскільки я це зрозумів, проживають на Закарпатті. От саме з Закарпаття подарували цю книжку, і ми можемо тепер такі цікаві повчальні історії нашим українським глядачам говорити і показувати в ефірі, тому що насправді кожен народ має свою таку родзинку, і нам, українським глядачам, це теж дуже, дуже цікаво, тому що прагнення до справедливості, воно притаманне кожній нації. Всі ми люди, що живуть в Україні, всі однаково прагнемо до миру і справедливості, і тому такі історії, вони є дуже цікавими, повчальними. Тож дивіться наш канал, багато цікавих історій зможете побачити. Дякуємо за увагу.